Вітаю вас вже традиційно щопонеділка ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Яким він видався для рятувальників Вінниччини, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто п'ятдесят шість виїздів, з яких сорок п'ять на пожежі, чотирнадцять разів на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили двадцять один виїзд на аварійно-рятувальні роботи. Здійснено два виїзди на допомогу населенню та ще один виїзд на допомогу поліції. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано сорок три пожежі, з яких в екосистемах дві. Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини, травмував трьох. Так, тридцять першого жовтня у Гайсинському районі в Дашівській територіальній громаді під час пожежі в господарчій споруді загинув тридцятисемирічний чоловік. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже три мільйона гривень. Вогнем знищено вісім споруд, дві одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я вісім будівель та дві одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням опалювального періоду не забувати про пожежну безпеку у побуті. Бережіть себе та своїх рідних, наближемо нашу перемогу разом.